В дитинстві всі чули казку «Коза Дереза». А хто знає, що таке дереза? Так от я хочу вам розповісти, що дереза – це такий кущ, який росте зазвичай десь на схилах, на якихось місцях, де нема городів, садівництва. І це в додатку ще й корисна і лікарська рослина. А от хто знає, що плоди нашої дерези, інша назва ще повій звичайний, або в західних регіонах називають ліцин, ліція, від латинської назви ліциум походить ця назва, що сушені ягоди нашої дерези – це годжі. От в китайській медицині вони тисячоліттями застосовують ягоди годжі, теж там, ну, майже як женьшень, від тисячі хвороб, і продають по всьому світу. А у нас є свої годжі. Зараз рослина тільки квітне. Бачите загальний вигляд цього куща, такий створює непролазні такі паркани на, навкруги дач. І коли ягоди дозріють, то це ті ж самі ягоди годжі, які мають лікувальні властивості.